В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Любі наші молільники, любі наші спільночани, улюблені браття, сестри, всі, хто зараз у цей вечірній час спішить на молитву, у цей суботній день, у цей день, коли ми з вами знову і знову спішимо і прагнемо до нашої молитви, до нашого служіння. Кожен, хто має і прагне той добрий намір, старається сьогодні знову звернутися до любого Отця і подякувати, принести Богові славу за всі наші уділені ласки, щедроти, в яких щиро-щиро ми перебуваємо, і дякуючи Богові, дякуючи всім тим благим і добрим намірам, які ми маємо до Нього, дякуємо за сповнення кожного. Щирі слова благодарення, подяки для Господа, для кожного із нас. Дякуємо сьогодні і ми, я як священник, моя їмость, рідні, близькі, дякуємо щиро за дар служіння, дар покликання до священичого служіння у сані дияконському нашого сина Дмитрія. Дякуємо щиро Богові, нашому митрополиту Володимиру, нашому єпископу владиці Миколаю за уділення святої тайни священнодиякона і велика ласка і благословення усім нашим наставникам, нашій рідній семінарії, Богословській академії, духівникам, нашим усім наставникам, які плекали і плекають, власне, тих молодих людей, які навчаються у семінарійній спільноті, вишколюючись і прагнучи, витримуючи всі ці моменти від початку і до кінця. Тому щира дяка Богові за ту велику ласку і за цей день, який сьогодні ми всі спільно проживали і проживаємо. Тому, Господи, слава Тобі, дякуємо за все, за той дар служіння, дар священства. Усім, хто сьогодні витав чи витає нашого сина, дякую вам щиро. Ми ділилися і ділимося тою духовною радістю з усім світом, тому віддаю і вам то належне і дякую вам за спільну молитву, бо насправді це велика радість мати то благословіння і привести до того духовного зросту Ту дитину Божу, яка, вірю, що була вибрана ще з утробі матері своєї до того служіння, до якого зараз стремить і прагне. Тому дуже прошу про молитву за святе служіння у сані дияконському, дай Боже священичому. І дуже прошу, щоб кожен з вас помолився за ту дитину Божу, бодай Отче наш, Богородице. Тому щиро-щиро дякую вам за те, що ви молитеся разом. Зараз кілька хвилин ми розпочинаємо нашу духовну молитву. І сьогодні ми теж в особливий спосіб зранку молилися за душі наших спочилих. Адже, як ви пам'ятаєте, я говорив про те, що сьогодні є задушна субота, Дмитрова субота, де ми особливо молимося, переживаємо той духовний зріст за душі наших спочилих, братів і сестер, воїнів, захисників, захисниць, рятувальників. Переживаючи цей непростий день, непросту ніч, ми з вами знову стаємо перед обличчя Небесного Отця. Тому, любі молільники, прошу і благаю кожного з вас про то велике, на то Господнє благословіння і, беручи у руки нашу духовну зброю, завжди запрошую до служіння, до молитви, до взаємної поваги, до взаємного прощення, до великої любові, якою для нас завжди буде Господь. Тому молімося щиро, збираємося докупи, поширюємо нашу молитву, складаємо наші наміри, і нехай Господь буде для нас милосердний. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. <clears throat> Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Разом, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро нашу молитву, розпочинаючи перший десяток, в наміренні за прославу люблячого Господа нашого Ісуса Христа. Молимося разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй.
помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, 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 помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, <clears throat> але визволи нас від лукавого. Другий десяток, спільна молитва подяки Богові за всі Його благодаті, за всі Його освячуючі ласки, які і сьогодні Господь знову нам усім дарує. Дякую за дар служіння. Нехай Господь приймає. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Третій десяток, наша спільна молитва, молитва благословіння за наших героїв, за наших захисників, воїнів наших, які сьогодні знову вкотре стараються і прагнуть оберегти кожного з нас. Поранені, полонені, пропавші, молимося за вас, за тих, що зараз на передовій, за всі родини наших героїв, Господи, вислухай наші моління. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш четвертий десяток, молитва родини, сім'ї, молитва подяки, молитва за хворих, немічних, страждаючих і терплячих, подорожуючих і в чужині, молитва за поневіряючих, за тих, що мають випробування чи прикуті до ліжка, самотні, вдови чи сироти. Молімося щиро молитву нашого місяця жовтня за узалежнених, за навернення, за примирення, за покаяння. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш п'ятий десяток сьогодні. Особливіший спосіб згадаємо наших одвіку спочилих, наших воїнів, захисників, захисниць. Згадаємо в молитві всіх одвіку убієнних в часі війни. Згадаємо в молитві наших рідних, близьких, братів і сестер, батьків, всіх, хто одвіку спочилі. Подякуємо Богові за дар їхнього життя і благаємо для них вічності. Тому молимося щиро за душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Вічна пам'ять кожній душі. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення Господнє Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами. Любі молільники, хвала Богові, щирі, щирі подяки кожному за молитву. Особливо молилися сьогодні за душі спочилих, і ви це знаєте, бо ми молилися зранку. Тому щиро-щиро дякую за вашу жертовність, за ваші прохальні молитви, за душі спочилих од віку братів, сестер наших. Завтра неділя, неділя, яка нам вінчає той день, і завтра маємо неділю, яка буде поєднана з святом великомученика Дмитрія Солунського. Тому, хто має День Ангела, пам'ятайте, що це особливий день, спішіть до Божого храму, записуйте свої намірення на завтра, нехай це намірення буде сповнене тою великою такою доброю, позитивною, такою любов'ю нашого серця. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Старайтеся завтра знайти той час, прибігнути до своїх парафій і там молитися на святій літургії і дякувати Богові за дар покликання до служіння. Тому чекаю зараз на молитовні намірення на недільний день. Всіх щиро обіймаю духовно, ще раз дякую за привітання і нехай Господь благословляє сьогодні і навіки. Тому всім бажаю спокійної та мирної ночі. Слава Ісусу Христу!